Більш як 2 роки на передовій медик Євдокія Попович рятує військових у найгарячіших точках Сходу. Жінка з позивним «Степанівна» вже стала справжньою легендою для українців. Сама ж скромно каже, що усі захисники для неї як діти. Усміхнена і товариська Євдокія Попович приїжджала до Коломиї. Тут зустрілася зі своїми друзями, колегами та волонтерами. Не відмовилася у спілкуванні із нашою знімальною групою.
Вона легко сідає на шпагат та вправно керує джипом. Вона рятує душі й тіла українських захисників. Вона повна енергії та бажання допомогти. Мова про Євдокію Попович. Це наша землячка. До війни проживала у Надвірній, працювала у поліклініці, а коли почалася війна, з колегами вирішила допомогти усім необхідним лікарні у Сєвєродонецьку. Коли у нас була повінь, саме вони протягнули нам руку підтримки, розповідає пані Євдокія. Поїздка на декілька днів у Піски змінила не лише свідомість жінки, а й плани на життя.
Воно подивилося, що медицина там на нулю практично була. І так я, побувши там декілька днів, вирішила, що я йду на пенсію по вислузі років і їду на фронт. І так до цих пір. За 2 роки дуже багато різних моментів було. І інколи так буває, що ти хочеш їх забути. Ну, це приходить в сні, приходить інколи так десь при зустрічі, та й взагалі дуже багато. І я розумію бійців, які потім приходять додому і не можуть адаптуватися і хочуть забути. Тому що забути війну важко. А особливо, коли втрачаєш, то ще важче.
Там у Пісках, склавши руки, сидіти не довелося. Треба було створити медпункти у фронтових умовах. Євдокії Попович вдалося це зробити. А ще вона навчилася лікувати не лише тіла, а й душі наших військових. Коли мала нагоду повернутися додому, цього не зробила. Вирішила, на передовій, тепер уже у Кримському, її допомога знадобиться. Тепер там є міні-лікарня, такий собі стабілізаційний центр для поранених. І хоча держава наприкінці минулого року трішки ліпше виконує свої зобов'язання, все одно без волонтерів нікуди.
В Кримському зараз створено стабілізаційний центр, там все волонтерське. Ну, забезпечення там все завдяки волонтерам, завдяки Саші Грабу, такий є в Києві, вони з-за кордону. У мене є рентгенапарат, хірургічна лампа, дефібрилятор, апарат для штучної вентиляції легень, але це мені закупив меценат один з Естонії. Це такий монах, він десь довідався про мене в інтернеті і ще мені купив, коли я була в Пісках. Йому 78 років, він приїхав у Піски спеціально зі мною познайомитися. Купив мені відсмоктувач і купив мені апарат штучної вентиляції легень. Так що в Кримському все, там У нас стоматологічний кабінет працює. Тільки нам потрібні стоматологи. Стоматологи, приїжджайте хоч днів на 10, на 2 тижні. Бо у нас також волонтери-стоматологи працюють. У нас останнє перед моїм від'їздом в відпустку навіть перукарня працювала. Ми стараємося зробити все для бійців, щоб їм було зручно.
Євдокія Попович приїхала на рідну землю, бо повністю вийшов з ладу автомобіль. А там на передовій, каже, без позашляховика нікуди. Тепер вона має нового залізного коня і знову готова до подвигів.
Ми автомобіль придбали, але це спонсорували сини моїх друзів колишніх, вони вже обоє покійні. Сини живуть, ці Іван і Роман Михайлюки, вони живуть в Штатах разом з моїм сином. І так, що вони, син трішки доклав, і ми купили сьогодні автомобіль, тому то я і спізнилася, бо ми його не могли завести, а там, виясняється, секретна кнопка була. Коли натиснула ту кнопку, о, скільки це було радості. Тому що там без такого джипу, як у мене був, там не можна. Кримське це бездоріжжя, сплошне поля, чорнозем і дуже така масна земля. Там треба, щоб все ж таки був повний привід, і вона тоді їде.
Легендарна медик-волонтер з позивним Степанівна каже, жодного разу не пошкодувала про те, що поїхала на передову. Хоча там важко, а спогади про війну, мабуть, ніколи не зітруться з пам'яті.
Був у мене один такий момент, коли було дуже важко, не тільки мені, а бійцям. Дуже сильні бої були в Пісках, і мали вже міняти 93-ю. І дуже довго не міняли, тільки обіцяли. І тоді режим тишини, не режим тишини, БК не дають. І хлопці всі в депресуху таку впали, і тут ще почали хворіти. Весна, вірус почався. І вони всі такі, безперечно, це передається. Але я тоді якось зрозуміла, що треба з цієї ситуації якось та виходити. Це було 5 година ранку, і я навіть не соромлюся про це говорити. І я хотіла просто сісти в машину і поїхати, нікому нічого не кажучи. Ну, але я знала, що якщо я поїду, то буде там аврал. Це будуть всі бійці, де Степанівна. Я тоді до 7 години долежала, встала, помилася, намалювалася і поїхала по всіх позиціях. Приїхала в обід, настрій бійців, настрій у мене.
Євдокія Попович тепер спілкується з друзями, колегами та волонтерами і, звісно, з найріднішими. Каже, вони підтримали її вибір. Два зяті воювали. Щоправда, хвилюється за донечку майже 90-літня мама. Але вони вірять, війна закінчиться і їхня Євдокія повернеться додому.